Друзі, ставати спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. І поки в Москві паніка в крокусі теракти у Москві, спланована і свідома провокація російських спецслужб за вказівкою Путіна. Пише Гура. Її мета виправдання ще більше жорстких ударів по Україні та тотальної мобілізації на Росії публічну страту людей у Москві варто розуміти, як погрозу Путіна ще більшою ескалацією та розширенням війни. Путін має великий досвід організації подібних терактів як способу посилення власної влади, очевидь, Кремль може звинуватити в організації теракту Україну і використати розстріл власних громадян як привід для ще більш жорстких ударів по цивільній інфраструктурі та вбивства цивільних українців. У той же час у російській казані раптово спалахнули казарми вищого танкового училища. За даними телеграм-каналів, загинуло понад 20 курсантів танкістів. Ще 70 поранених на територію не пускали рідних. Тіла пакували у чорні мішки по всій Росії. Траур. Крім того, країна терориста Росія визнала, що вибухи на підприєм. Ємстві Сіверсталь у Вологодській області були пов'язані з атакою безпілотника. За словами місцевого губернатора Георгія Філімонова, інцидент стався в районі «думанної печі. Варто зазначити, що цього разу росіяни не стали за традицією звинувачувати в атацію Україну, а заявили, що БПЛА був не встановленої приналежності. Про це пишуть російські змі. Пропагандисти стверджують, що незважаючи на вибухи та влучання дрону, роботу «думанної печі порушено не було. А підприємство працює у штатному режимі. Також губернатор видав, що на місці пригоди працюють слідчі органи. При цьому урядовець розповів, що постраждалих внаслідок інциденту, нібито немає. У той же час розмі пише, що вибухи пролунали в районі 4-ї доменної печі череповецького металургійного заводу. Примітно, що ще кілька годин тому керівництво заводу заявляло, що хлопок пов'язаний з технологічною аварією. Також всуперечи заяв чиновників про те, що роботу заводу не порушено, на підприємстві поскаржилися. Що один із агрегатів було виведено з ремонту. Монтом військовий експерт Петро Черник висловив 24 му каналу думку, що у стратегічному плані точкові уколи поки нічого не вважать, але позитивна тенденція зберігається. Просто треба збільшувати кількість таких ударів, зокрема у російській туві, стався вибух на тамтешній ТЕЦ. Черник розповів, якщо на гірничого збагачувальному комбінаті горить паливо, то це не дуже добре для нас. Якщо б влучили у цеха, то це було б значно ефективніше. Такі удари потрібно масштабувати, утім навіть те, що є Завдає Росії колосальних економічних збитків. Я дуже люблю історичні паралелі. Маю нагадати, як нацистська Німеччина зазнала краху тільки тоді, коли британсько-американські бомбардувальники зачепили їхню переробну промисловість, так званий синтетичний бензин, зазначив військовий експерт. За його словами, ніякого стратегічного значення, бо вовне на тец у Туві немає. На Росії має горіти усе починаючи від енергетичної інфраструктури до залізниці. Знищення залізничної інфраструктури є важливим чинником для фронту. У першу чергу самі електротяги повноцінно будувати їх Росія не може. Санкції вони навчилися обходити, але є деякі категорії товарів, які вони купити не можуть. Зокрема, електричні чи дизельні двигуни направду, придбати єма дуже складно, зауважив Черник знищення залізниць. Як він зазначив, дуже необхідна так звана рейкова війна. Знову пригадуючи історію Другої світової війни, зокрема Курську дугу, там удалося вивести з ладу дуже багато ешелонів. Утім, у цьому було задіяно 25 тисяч партій. Масштаб цього явища буде мати значення, а те, що відбуваються ці точкові уколи, це прекрасно. Однак вони в стратегічному сенсі не підривають той уклад мережі залізниць, який є в Росії. Вона за площою залізниць, особливо на своїй європейській столиці, входить до країн на чолі світу. Наголосив військовий експерт. До зустрічі друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.